Ну що, друзяки, сьогодні розберемо ці всі акумулятори, заглянемо всередину, подивимося, з чого вони зроблені. Також зважимо ці всі елементи, щоб ви зробили свій правильний вибір. На початку цього тесту я звернувся до компанії AL-KO, щоб вона надала дозвіл розібрати і показати, що всередині в їхніх акумуляторах. Вони сказали, без всяких питань можеш розібрати і показати нашу німецьку якість. Також я вже показував, що знаходиться в цій компанії Leader всередині в акумуляторах. І також я показував цей китайський бренд Vosai, що всередині в цих акумуляторах. Ніхто нічого не приховує. Писав я компанії Дніпро-М, писав і в приватні повідомлення, писав коментарі, в приватні повідомлення не відповідають, коментарі мої видаляють. Тому, друзі, ми сьогодні все ж таки розберемо і подивимося, що вони приховують. Почнемо з 4 амперного. Дивимося. 630 грам разом з корпусом. Тепер 5 амперний. 670 грам. Ну, небагато, друзі, я вам скажу. Тепер 6 амперний. 6 амперний 668 грам. Також небагато. А тепер візьмемо 6 амперний акумулятор від лідера і зважимо. І виходить, що цей акумулятор майже на 200 грам більший. Но, друзі, ми потім знімемо корпус і зважимо окремо елементи. А тепер дивимося, беремо ось такий акумулятор від Восая і зважимо його. А цей акумулятор майже 900 грам, тобто він ще важчий. А у нас є ще один акумулятор від Восая, і ми його також зараз зважимо. І подивимося. Ну, бачите, різниця тільки в пару грамів. Тепер ставимо 4 амперний акумулятор від лідера. 600 грам. Далі ставимо від AL-KO 4 амперний. 630 грам. Тепер ставимо від Дніпро-М 4 амперний. 688 грам. Далі знімемо корпус і подивимось. Розібрав акумулятори, і тут в мене є багато запитань. Це акумулятор 6 амперний від компанії AL-KO. Це акумулятор 6 амперний від компанії Leader. Це акумулятор 6 амперний від компанії Vosai. Тепер дивимося. Акумулятор від AL-KO. Я так розумію, що вони йдуть 3 ампера. Тобто ось тут 3 ампера і тут, і виходить у нас 6 ампер, і за рахунок цього він і потужніший, і легший, і все це вони вмістили в менший корпус. Я так собі це розумію. Ми потім ще розберемо 4 амперний і подивимося для порівняння, щоб точно це все знати. Но тут не пише, коли вони виготовлені, як, що. Хоча тут пише, що це Samsung. Бачите, ну, як казав один мій підписник, що ось цю термонасадку можна одягнути будь-яку і все. Хоча, якщо подивитися на плату, то бачите, вона все захищена від будь-якої вологи потрапляння. Тут все воно таке з товстого металу, все як має бути, не якісь там дротики, наприклад, як ось цих в акумуляторах, а все доволі досить круто. Я навіть не знаю, що ось це таке, якийсь запобіжник чи термо якесь там. Скоріше за все, що це якийсь запобіжник. Ну, тут, друзі, все також досить круто. Я показую вже усі акумулятори. Акумулятори дійсно хороші.
Тут теж видно, що якісно все зроблено. Ось така штучка, ось ця плата, все по типу досить круто. Тепер давайте зараз ми зважимо ось цих два акумулятора і будемо знати, скільки важить, наприклад, від лідера 730 грам і скільки важить від Восай 739 грам. Тобто, друзі, уявляєте, що в принципі однаково важать. Тобто акумулятори хороші і важать вони однаково. Ось дивіться, друзі, розібрав 4-амперний акумулятор від ALCO. Тут я ще вам забув сказати, що дивіться, якась йде отака гумова прокладочка, бляха. І що ми бачимо? Ми бачимо, що пише тут 20. Тобто, я так розумію, що це 2 ампера. Якщо подивитися ось цей, там у нас пише 30, тут 20, то ми будемо знати, що дійсно таки вони впихнули в менший корпус більш потужніший акумулятор, їх там менше, ну чомусь вони коштують, бляха, космічні гроші. Напевно, через те, що то якість, через те, що то бренд. Ну що, всі готові? Я перший майстер, хто відкриє цей чудо-інструмент. Барабан на дроб. Хоба! <laughs> Тому що всі ж бояться, щоб не злетіти з гарантії. А мені якби байдуже. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, друзі, що тут є зарядне гніздо, уявляєте? Тобто тут його немає, пластик запаяний, а тут є зарядне гніздо і можна заряджати навіть іншими зарядками і не купувати їхні дорогущі зарядки. Берете собі сверло, просверлюєте тут, але ж да, ви ж зійдете з гарантії. Ну тоді хрен його знає, друзі, якщо ви вже вляпалися в це, то вже виходу назад немає. Давайте хоч подивимося, як воно що. Ну, бляха. Як воно що, виглядає дуже все сумно, друзі. Дивіться, вони навіть, бачите, ось подивимося від лідера. Бачите, від лідера вони навіть поставили сюди прокладочку ось таку, щоб контакти ніде нічого не замикалося. Тут абсолютно було похер. Ось просто голий метал. Якщо ми глянемо від Восай, коли я ще з самого початку казав, що Восай буде їхнім конкурентом. Подивіться, як зроблено в Восая. Все досить круто. Виглядає дорого-багато. Дивимося, як виглядає в Дніпро-М. Виглядає так, ніби це все зроблено на коліні. Що там у нас по акумуляторах? Так, 2 ампера. Так, 2 ампера. Ну тут видно, що є 4 ампера. Якого вони року? Фіг його знає, друзі. Невідомо, нічого не пише. Або десь пише там, де я не бачу, но корпус я не буду ламати. Так, дивимося якість плати. Покажу вам, майстри, бо це ж чудо техніки, ви ніколи самі не розберете і не подивитеся. Ось тако, будь ласка, можете ставити на паузу і дивитися, як все криво І каряво все спаяно, як невідмитий флюс. А тепер дивимося, як спаяно в Китаї. Ви бачите? Все досить гарно, все чудово. А тепер дивимося теж Китай. Бачите? Так це ж Китай. Ну ви скажете, що це теж Китай. Ну ні, це ж український бренд Дніпро М. Дуже класний. Всім подобається, всі рекомендують, всі задоволені. Я не знаю, я ще ним толком не встиг покористуватися, тому вам не скажу, задоволений я чи не задоволений. Но якість така собі. А тепер саме цікавіше. Беремо 4 амперний акумулятор від ALCO 500 грам. 4 амперний акумулятор від Leader 502 грама. 4 амперний акумулятор Дніпро М 498 грам. А тепер в мене питання. Чому, якщо цей акумулятор дорогий, цей дешевший, а цей дуже дешевий, і вони однакові по потужності, по вазі і так далі. В чому питання? Ну тут ще можна повірити, що тут Samsung, що тут це світовий бренд, що якісне компонування, якісно зроблено і так далі. Все тут метал такий товстий, все як має бути, акумулятор дійсно якісний. З цим я ще згоден. Ну якщо, наприклад, взяти Дніпро М і взяти Лідер, то чому цей коштує на 800 гривень дешевше? Якщо різниці, в принципі, немає. Хоча, якщо подивитися, то да, в Лідера ось тут є ці прокладочки, тут цих прокладочок немає. Тут мені здається, що в Дніпро М ніби ось ця бляшка, вона товстіша, тут вона ніби тоньша. Но по суті, друзі, різниця 800 гривень. От скажіть мені, фанати Дніпро М, поясніть мені, ви там мені постійно пишете у коментарях, за що ви переплачуєте 800 гривень, якщо навіть маркетологи від Дніпро М заборонили вам користуватися ось цим виходом, тобто іншими зарядками, а пропонують вам користуватися тільки тими, що є в них в магазині. Чому? Поясніть мені, тому що я не знаю і хочу дізнатися все ж таки відповідь, за що ви переплачуєте зайві гроші. Тільки не кажіть, що там за сервіс, за якість, бо то, що я ось цим акумулятором користувався, ну я не бачу різниці, що ось цей акумулятор, що ось цей, тобто вони працюють однаково. Ні в чим не гірше. І так само цей буде працювати нічим не гірше. Поясніть мені, чому цей акумулятор вдвічі дешевше, ніж в Дніпро М. Давайте, чекаю ваші коментарі. Всім дякую за ось цей тест. Ставите вподобайочки, кому сподобалось, і до побачення.